Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна, і сьогодні трошки розповім, що зробити з тюльпанами, які відквітували. Ось, дивіться, яка гарна квітка. Це пізніший сорт, такий невисокорослий. У мене посаджені тюльпани міксом, і в основному, в основній своїй масі вони вже своє квітіння припинили. Ну, що треба зробити? Ось ще який хороший. Дивіться, коли тюльпан вже ось в такому стані, він починає тут зав'язувати ось в цих коробочках насіння. Це заважає йому робити, нарощувати гарну цибулинку. Тому, коли квітіння вже немає, потрібно ось так вершечок зрізати чи зламати, як там вам краще. Ось так ось. Для того, щоб надалі цибулинка, яка в нас в землі, ставала більшою, набиралася сил, ну і брала все, що їй потрібно з землі, і на слідуючий рік дала нам гарну квітку. В такому стані потрібно оставляти тюльпани до, ну, по, поки вони не зів'януть повністю, ну, це десь, мабуть, що червень, тоді початок липня, тоді при бажанні деякі люди викопують, передержують їх і в вересні ці цибулинки саджають заново. Я так робила кожного року. У мене росли тюльпани в корзинах, які закопувалися в землю. Я їх виймала, потім, ну, перебирала, пересушувала і садила заново. У цьому році я цим не займаюся, другі справи, нема настрою, тому я їх висадила ось всі отак. Так вони в мене тут ростуть. Коли квітіння закінчиться, я пообриваю ось ці, ці квітоноси, залишу в такому стані. Ось, і коли вони зів'януть, ще який хороший, зріжу листя, вберу цю грядочку і посаджаю якісь квіти на це місце. І так буде до весни. Ось така порада. Зробіть це з тюльпанами для того, щоб вони вам на слідуючий рік дали гарну квітку. До побачення.